Детальний відеоогляд якісного директорського крісла з натуральної шкіри. В крісла металева хрестовина. Коліщатка працюють добре, не заїдають. Крісло обладнане найякіснішим механізмом мультиблок. Регулювання висоти. Газліфт працює відмінно, піднімає, тримає. Тут є регулятор жорсткості гойдання сидіння. З цієї сторони сам механізм мультиблок, тобто можливість гойдатися на кріслі, або його зафіксувати в вертикальній позиції, або в одній з п'яти позицій нахилу спинки разом з сидінням. Крісло виконане з натуральної шкіри, дуже якісна, цупка шкіра. Зараз оглянемо стан сидіння і спинки детально. Тобто є малозначні сліди користування. Це також натуральна шкіра, така крупнозерниста, якісна. Крісло є класу для керівників і витримує навантаження в сто п'ятдесят кілограмів, тобто механізм мультиблок і газліфт, який тут використовується, металева хрестовина. Воно з легкістю витримує навантаження понад сто кілограмів. Код крісла на сайті Я двадцять один. Під накладочками є така металева, металевий підлокітник, каркас підлокітника. Вигляд крісла з лівої сторони. Якихось очевидних дефектів немає. Задня частина спинки виконана зі шкірозамінника, як і, в принципі, в усіх кріслах, в більшості. Шкірозамінник дуже цупкий, якісний, заводський. І незважаючи на те, що крісло вживане, шкірозамінник в чудовому стані, тобто він не ушкоджений, він міцний. І вигляд крісла з правої сторони. Теж усе гаразд. Ось таке гарне кріселечко.